Доброго всім дня! Закарпатська область, 17 червня. Хочу показати якби повну стиглість абрикоса Вондер Кот. Дуже смачний абрикос на цей час. На цей термін, можна сказати, самий смачніший він. Ну, як на мій смак. Тому що він і не сухий, якби соковитий, смачний абрикос. Ну, що хочу сказати, морозостійкість в нього слабенька у Вондеркота. Ну, цьому дереву десь сьомий рік. Зав'язь була величезна, було все як треба, поки не прийшли морози. І все почорніло, вся зав'язь потемніла. Абрикосів небагато, десь так одинично. Отак є кучками десь там один, там більше, ну якби так. Ну, по кроні треба шукати дерево. <laughs> Може 20 плодів максимум на дереві. Ну, що хотів сказати, вага в цього абрикоса, думаю, від 70 до 100-120 грам, тому що він якби слаба врожайність цього року. Ну, смак смачний, запах є вже в цього абрикоса якийсь, бо тільки що знімав приців, там запаху немає. Думаю, сорт вартий уваги, якби для себе обов'язково треба мати, бо на цей час один з смачніших. Маю Майя Кот, ну Майя Кот там вціліло зовсім 5 плодів, ну і там дуже маленький розмір, до 50 грам. Ну, дереву, звісно, там менше, десь 4 роки. Вибачаюсь, відео було перервалося. Що хотів сказати, ну, Майя Кот того року було якби обліплено, можна сказати, це було перше плодоношення повноцінне. Ну, цього року, кажу, лишилося 5 плодів. Другі сорти я ще не скуштував, у мене є ще якби Магадор з таких надранніх і є ще Лука посаджені. Ну, ще плодоношення якби не бачив на тих сортах. Ну, думаю, вже через рік будуть також можна скуштувати, зрівняти. Ну, на даний час це мій улюбленець, тому рекомендую, саджайте. Цей якби сорт для себе на цей час має дуже добрий смак. Дякую за увагу.